Доброго дня, другокласники! Вас вітає математика! Ігри, приклади, задачі – все для вас. Побажаю вам кмітливості за роботу в добрий час! Сьогодні пишемо діагностувальну роботу. Тема діагностувальної роботи – множення чисел чотири, п'ять, шість і сім та ділення на числа чотири, п'ять, шість і сім. Перевіримо, як ви засвоїли таблички множення та ділення. Відкрийте зошити «Мої досягнення для другого класу». Перший варіант на сторінці двадцять шостій, другий варіант на сторінці двадцять сьомій. У діагностувальній роботі для першого варіанту є п'ять завдань. Перше завдання, друге завдання, третє, четверте та п'яте завдання. Не забувайте, що перед виконанням роботи треба уважно прочитати, зрозуміти і тільки тоді виконувати. Всі, хто пише перший варіант, поставте відео на паузу і виконуйте завдання. У діагностувальній роботі для другого варіанту є п'ять завдань. Перше, друге, третє, четверте та п'яте завдання. Ваше завдання – уважно перечитайте, зрозумійте і потім приступайте до роботи. Всі, хто пише другий варіант, поставте відео на паузу, виконайте завдання. Пропозиція для тих, хто робить швидко математичні обчислення і дуже любить математику. Ви можете виконати обидва варіанти. Сьогодні на уроці ми написали діагностувальну роботу. Я сподіваюся, що всі ваші роботи написані на відмінно. Всім бажаю успіхів та побільше знань!